Доброго дня, мої любі господинки! Попереду весна, а й літо теж. Тож багато хто сів на дієту, а можливо з інших міркувань, просто не їсть жирне. Отже, цей лимонний кекс саме для вас. Він і веганський, і пісний, і дієтичний. Готується дуже легко і з дуже простих продуктів. А ті господинки, які не тримають ніякої дієти, він теж буде для вас в нагоді. Отже, простий лимонний кекс. Для цього нам потрібно змішати сухі продукти. Нам потрібно 250 г борошна, відважуємо також 10 г розпушувача та додаємо дрібку солі. Все це добре перемішуємо, а для кольору, адже сам лимон не дає жовтого кольору, ми використаємо куркуму, буквально пару грам. Далі нам потрібно добре промити лимон, адже ми будемо використовувати для лимонного пирога цедру. Нам потрібна цедра одного лимона. Ми натираємо на дрібній терці, а сам лимон нам знадобиться пізніше. У глибокій мисці натерто цедру, додаємо 200 г цукру та добре перетираємо. Краще це робити руками. Тоді ми добре розтремо нашу цедру і ароматні мастила, які знаходяться там, будуть більш ароматними в нашому кексові. На цьому етапі можна іще додати ванільний цукор. Він іще більше підсилить смак лимону. До цукру додаємо 120 г веганського масла або маргарину чи щось подібне на рослинній основі. Масло має трошечки постояти при кімнатній температурі. Спочатку ми перемішуємо добре все лопаткою, щоб наш цукор не розлітався, а далі до білої пишної піни збиваємо міксером. Якщо ж ви не веган, не на дієті, не їсте пісне, можна використати звичайне масло вершкове та звичайне молоко в процесі. В будь-якому випадку кекс виходить дуже смачним. Коли наша маса побілішала, тоді додаємо поступово частинами борошно та ретельно перемішуємо. Щоб не утворилося комочків, також додаємо 250 мл молока на рослинній основі. Це може бути соєве, кокосове, мигдальне, але саме краще соєве. У нього менш яскравий смак і він не заб'є наш смак лимончика.
Також додаємо іще 40 мл лимонного соку свіжо вичавленого. Все ретельно збиваємо міксером для того, щоб не було грудочок. Ось і все, наше тісто вже готове. Викладаємо температурку 180 градусів у нашій духовочці, а тим часом змащуємо трішечки олійкою форму. У мене вона силіконова. Спеціальна форма для кексів, дуже зручна. Виливаємо наше вже приготовлене тістечко у форму, добре розрівнюємо. В кінці трішечки постукаємо формою, щоб наше тісто рівномірно сіло. Викладаємо в духовку для запікання приблизно 35-40 хвилин. Тим часом готуємо помадку. Для цього потрібно змішати цукрову пудру та лимонний сік до середньої густоти, до стану сметани, та змащуємо нею наш іще теплий кекс, імітуючи при цьому цівочки рідини, так ніби тане сніг і стікає з нашого кексу. Верх прикрашаємо за бажанням, чи то лимонами, чи натертою цедрою, свіжими чи свіжозамороженими ягодами та притрушуємо все цукровою пудрою. Виходить дуже гарно і дуже смачно. Ви тільки подивіться, як гарно та по-святковому вийшло. Господинки, а вам сподобався рецепт? Буду рада вашим коментарям. При цьому не забудьте поставити в закладочки кекс та покласти дзвіночок, щоб побачити нові інші рецептики. Отож, до зустрічі! З повагою та любов'ю, ваша Наталі.